Чорні металеві розкоси. Ці дизайнерські об'єкти складаються винятково з них. Свого роду тривимірні ескізи дизайнерських стільців. Однак те, що виглядає як графічно розроблений проект у просторі, насправді призначене для справжнього сидіння. Це його ідея, чеського дизайнера Яна Плехача.
We like this idea, like to combine old stuff with the, the new things, with new ideas, and to make the new stories with old stuff.
Нам подобається поєднувати в уяві старе з новим, реалізовувати нові ідеї, так би мовити, старими речами розповідати нові історії.
Стілець часів французького короля Людовіка шістнадцятого з вісімнадцятого століття став одним із прототипів для металевого стільця Яна Плехача. Власне, як і оце кубічне крісло австрійського архітектора і мебляра Йозефа Гофмана, що творив на початку двадцятого століття. Серія «Ікони» Плехача здобула низку дизайнерських нагород.
For me as a young designer, like what to, what to say, it was yeah great period for me.
Для мене, як молодого дизайнера, це був феєричний час. Звичайно, я хочу, щоб усе продовжувалось таким же чином, однак про майбутнє ніколи не знаєш нічого напевно.
And I, of course, I would like to continue like that, but yeah, but you never know.
У празькій студії Ян Плехач постійно створює нові прототипи. Серед останніх серія «Полс» української жердини. Однак поки що обробка деревини ще не звідана для чеського дизайнера.
My brain was like overcrowded just by wire, so I wanted to change the, the main material.
Мій мозок був, так би мовити, заповнений лише дротяними ідеями. Хотів змінити матеріал.
So now we use the, uh, the wood and the metal as well.
Ми досі працюємо з металом, однак переходимо й на деревину.
And we have one set of furniture which would be, uh, just from the wood, from the timber.
Тепер, приміром, розроблятимемо повністю дерев'яні меблі.
Готовому продукту передує тривалий процес експериментів з матеріалами та техніками їх обробки. З цих пляшок та коркових підпор мають постати вази. Ідеї перетворюються в ескізи за цим письмовим столом. Ян Плехач працює разом зі співдизайнером Генрі В'єлгусом, його однокурсником з Празького інституту мистецтв. Після завершення навчання у дві тисячі десятому році вони спільно відкрили студію,
We want to make simple things, cheap things for, for, for anyone.
Ми робимо прості речі, доступні кожному.
So that's our philosophy there, but
Це наша загальна філософія. Однак цікавимось ми більше не філософією, а добрим дизайном.
we are not looking for philosophy at all, I think. We are just looking for great design.
який реалізується, наприклад, ось у цьому записничку, а саме візочку з папером, який перетворюється на письмовий стіл. Низкою такого роду скетчбукс дизайнери нещодавно облаштували кав'ярню для митців та журналістів у Празі. Докс – центр сучасного мистецтва у чеській столиці. У музейній крамниці виставлені перші дротові меблі Яна Плехача.
Переважно тут продаються твори чеських митців та дизайнерів. Ця царина тільки-но почала розвиватись.
No v každém případě, jako, jak jsem říkal, ten nárůst jako je výrazně vyšší.
Чеський дизайн стрімко розвинувся останніми роками. Це пов'язано перш за все з тим, що зріс інтерес до самого дизайну, коли тут відкрилися бутики відомих майстрів моди.
Já možná teda přirovnal to připomínku tomu českému designu, tím pádem, že tady jako obchody s designem jako zahraničním nebo s labelama tradičníma, slavnejma byly. Jako.
Тож молоді дизайнери Ян Плехач та Генрі В'єлгус поки що не переймаються тим, що їм бракуватиме ідей.